Якраз про добробут українського населення, зростання інфляції та девальвація. Протягом дві тисячі двадцять п'ятого року очікується, що представники бізнесу поговорили про це з Національним банком, і от очікується, що інфляція може сягнути десяти і трьох відсотків, а долар Сполучених Штатів Америки зросте до сорока чотирьох гривень та сорока двох копійок. Всі учасники опитування вважають, що витрати на заробітні плати найманих працівників зростуть. Водночас підприємства, що залучають іноземні інвестиції, очікують збільшення їхніх обсягів. А представники переважної більшості компаній, за винятком підприємств будівництва, а також енерго- та водопостачання, розраховують на збільшення обсягів реалізації продукції впродовж дві тисячі двадцять п'ятого року. Ось це такі настрої на двадцять п'ятий рік в опитуванні Національного банку. десять і три інфляція. У нас прогноз інфляції сам Національний банк впродовж двадцять четвертого року переглядав кілька разів. І от постійно цей перегляд відбувається в межах там півтора-два відсотка. От він так. І...
Інфляція – це індекс росту споживчих цін, щоб просто глядачі розуміли, за що йдеться мова. Ми маємо розуміти з вами, що інфляція, в першу чергу інфляція продовольчого кошика, а ми п'ятдесят відсотків наших видатків сімейних бюджетів витрачаємо на харчі, вона напряму залежить в тому числі і від речей, які навряд чи хтось може спрогнозувати. Наприклад, від врожайності цього року культур, скільки овочів вдасться виростити. Яскравий приклад, двадцять третій рік, дуже гарний рік з точки зору врожайності. В Україні інфляція чотири з половиною відсотки, менше, ніж в Сполучених Штатах Америки. На той момент в Штатах було шість. Поганий двадцять четвертий рік, мінус тридцять відсотків картоплі зібрали, мінус десять мільйонів тонн зернових, інфляція, будь ласка, от більше дванадцять відсотків. Ну, тобто, коли ми з вами говоримо про особливості інфляційного таргетування, особливості передбачення інфляції, то є речі, які точно не залежать від тих, хто прогнозує. Але в середньому можна приблизно очікувати, в бюджеті стоїть інфляція дев'ять з половиною відсотків на двадцять п'ятий рік. В бюджеті. Е, цілком ймовірно, вона буде більша за тих чи інших умов, але все рівно вона значно менша, наприклад, ніж Україна-агресора. До речі, коли ми з вами обговорюємо е, оцінки е, європейських і західних економістів з приводу стійкості економік, тому що, ну, ця війна – це війна на виснаження, то дякуючи допомогі наших партнерів, на сьогоднішній момент економіка України виглядає краще. Тому що в нас інфляція, ну, рахуйте, дванадцять, в Росії в реальній дійсності набагато більше. Виходячи із оцінок незалежних експертів, там продовольчий кошик взагалі за тридцять відсотків інфляції, а середня десь на рівні двадцяти. Ну, тобто, коли ми з вами говоримо про ті моменти і про очікування, то, напевно, є речі, які, ну, можна очікувати більш-менш стабільні. Але, власне, що стосується курсу, я нагадаю, що в бюджеті курс стоїть середньорічний сорок п'ять гривень за долар.
Так.
І, напевно, він таки буде досягнутий, тому що, ну, дивіться, почали сорок два з половиною, воно більш-менш там стабільне.
Ну, от сорок п'ять, напевно, середньорічний буде. Ну, кінець на ро-, в ро-, в році, напевно, буде трошки дорожче. Подивимося, є речі, які, ну, залежать в тому числі від чорних лебедів, від політики, наприклад, американської адміністрації, від е, дуже багатьох речей, які важко зараз передбачити. Але ми, безперечно, хочемо, щоб економіка України була максимально стабільна для того, щоб прогнозувати і розвиватися.
Ну, в ен бе у прогнозують і іноземні інвестиції.
Іноземні інвестиції впираються в дві речі – в безпеку і в робочі руки.
Угу.
Ми з вами, ну, там третій момент ще є, там енергетичне забезпечення, стабільність підключення до електричної енергії, наявність, та, наявність ресурсів для того, щоб це зробити.
Гарантії роботи, так.
Але, на мій погляд, перше, найголовніше – це безпека. Поки що, коли ми дивимося на динаміку прямих іноземних інвестицій за період активної фази бойових дій, вони зменшуються. І це об'єктивно, тому що, ну, який свідомий іноземний інвестор прийде в країну, коли завтра може з голови прилетіти ракета російська. І ніхто в даній ситуації не завадить. Тому, коли ми з вами говоримо про безпеку, це перший момент, ну і, безперечно, робочі руки. Україні для відновлення треба порядку чотирьох з половиною — п'яти мільйонів робочих рук нових. Це надзвичайно велике питання, і вже українські демографи говорять про необхідність щороку залучати трудових мігрантів в обсязі чотириста п'ятдесят тисяч людей. Ну, тобто питання повернення українців назад в Україну для того, щоб відновлювати українську економіку, стоїть надзвичайно гостро. Ну, не просто ж так створили міністерство, та, яке має теоретично займатися подібними речами. Так що це є дуже великий виклик для влади забезпечити м, ті е, аргументи, які дадуть можливість українцям, які сьогодні влаштувалися за кордоном, м, зважити і повернутися назад в Україну.
Для цього потрібно конкурентні пропозиції, заробітня платня, до прикладу.
Ну, безперечно.
Зараз на ринку праці є пропозиції більше, ніж були ще рік тому, тому що запити інші.
Дивіться, у нас з ринком праці у нас дуже цікава ситуація. У нас формально чотирнадцять відсотків безробіття.
Угу.
Формально. Але в нас величезний перекос, дуже багато.
Це багато? Угу.
Але в нас величезний перекос. У нас, наприклад, робітничі спеціальності знайти практично неможливо. Людей, які би там є спеціалістами логістики, знайти неможливо. В той же час економістів-юристів, будь ласка, пропозиція на ринку висока. Ну, тобто, влада ж також має ще й підійти щодо питання перекваліфікації людей, надати можливість їм забезпечити отримання тих спеціальностей, які потрібні сьогодні економіці. Це теж дуже серйозний виклик. Створення достатньо серйозної системи професійно-технічної освіти для молоді, яке теж є дуже серйозним питанням, тому що, ну, ще раз говорю, будь-який інвестор, приходячи в країну, завжди дивиться на робочі місця, на робочі руки. Чому? Тому що це тільки в мудрих економічних книжках гроші роблять гроші, а в реальній дійсності гроші створюють робочі місця, на які працюють люди.
Люди.
Якщо у вас не буде людей, які будуть там працювати, інвестор буде дуже сильно думати, чи приходити.
Тобто це питання, ну, реальні, це реальні виклики на сьогоднішній момент.
Ну, а те от той показник, яким дуже пишається Міністерство фінансів і Національний банк, це золотовалютні резерви. Вони залишаються стабільними, і вони рекордно високі за всю історію. Але дуже коротко прошу вас.
Ну, та, ну, дивіться, ми ж маємо розуміти, що це дякуючи макрофінансовій допомозі. Ми,
І вона збережеться на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
ну, на двадцять дев'ятий рік точно. Ми профінансовані повністю.
Точно.
Але що робити в двадцять шостому році, це питання.
Тоді поговоримо.
<laughs> Тоді поговоримо, пане Олеже.
<laughs> Спасибі. Олег Пендзин, член економічного дискусійного клубу, був з нами в студії.
Так, дякуємо.
Спасибі вам.